Вступна кампанія 2015 року вирізняється поміж попередніх новаціями, про які обов'язково мають знати як абітурієнти, так і їх батьки. Уже розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. А відтак все менше часу залишається абітурієнтам, щоб визначитися з основними моментами цьогорічного вступу. Інформація, отримана в загальноосвітніх школах, може виявитись недостатньо повною, бо ці питання не є компетенцією працівників шкіл. Наприклад, перш ніж вибрати предмети, на які зареєструватися для здачі під час незалежного оцінювання, необхідно ознайомитися з правилами вступу до конкретних вишів. Прес-конференція «Вступ 2015» дасть відповіді всім категоріям абітурієнтів, випускникам всіх років загальноосвітніх шкіл, випускникам 9 класів та профтехучилищ, абітурієнтам пільгових категорій. Всі отримають вичерпну інформацію стосовно вступу до вищих навчальних закладів України цього року. Тож ми чекаємо на вас 1 лютого о 9 годині в актовій залі політехнічного технікуму за адресою вулиця Садова, 39, місто Конотоп.
До уваги випускників 9-11 класів загальноосвітніх шкіл та учнів професійно-технічних училищ.
Якщо вам цікаво дізнатися про умови вступної кампанії 2015,
про правила проведення зовнішнього незалежного оцінювання,
Якщо ви ще не визначилися, який шлях обрати і до якого навчального закладу вступати цього року, тоді
1 лютого в неділю о 9 годині в актовому залі політехнічного технікуму КІСумДУ відбудеться прес-конференція «Вступ 2015».
Приходь, послухай, дізнайся більше про хитрощі вступної кампанії.
Став питання і отримуй вичерпні і професійні відповіді.
Аналізуй, розмірковуй і роби правильний вибір.
А можливо, у вас є бажання дізнатися більше про політехнічний технікум?
Тоді відвідайте наш музей, духовну скарбницю навчального закладу. На власні очі побачте затишні і ошатні аудиторії, поспілкуйтеся з нашими викладачами та студентами, відчуйте пульс студентського життя, насолодіться особливою аурою політеху.
Як знати, можливо, саме для вас Політех стане рідною домівкою.
Успішним стартом у професійному зростанні та справжньою школою життя.
Чекаємо вас за адресою: місто Конотоп, вулиця Садова, 39, корпус 1.
1 лютого о 9.
Зустрінемося!